Щодо самої гри «Динамо» «Металург Маріуполь», то труднощів додавало мокре поле. Дощ періщив майже упродовж усієї гри. Динамівці, у стартовому складі яких з'явилися росіяни Яшкін і Кормільцев, Гусин і Бількевич були у запасі, Косовський травмований, володіли ініціативою у матчі. Проте у першому таймі маріупольці випробували на міць оборону киян, водночас виконуючи обіцянку свого наставника Миколи Павлова берегти ноги динамівців. Уся футбольна Україна переживає за позитивний результат матчу відповіді Ліги чемпіонів проти мадридського Реалу. І тому суперники киян у національній першості як можуть дбають про їх фізичну форму перед грою Ліги чемпіонів. А у першому таймі матча проти «Динамо» маріупольці могли забивати, але м'яч зрізався з ноги Миколи Волосянка. А за мить уже надійно зіграв Олександр Шовковський. Потужний удар того ж таки Волосянка він перевів на кутовий. Проте клас «Динамо» таки дався взнаки. Андрій Шевченко отримав точний пас від росіянина Артема Яшкіна, що був найактивнішим у матчі, і розстріляв голкіпера Шуховцева. Це одинадцятий гол Шевченка у чемпіонаті. Він лідер серед бомбардирів. У даному моменті вражає техніка Андрія. Тільки реакція голкіпера «Металурга» врятувала гостей від ще одного гола за хвилину після першого. Б'є Шевченко, Шуховцев парирує, Хацкевич б'є точнісінько у кут. У першому таймі маріупольці мали ще два моменти для взяття воріт. На вістрі атаки були Пантилов і Бабич. Але команда свої моменти не реалізувала. «Динамо» ж врахувало промахи в обороні, і «Металург» вже не мав шансів для взяття воріт у другій половині гри. У «Динамо» замість Артема Яшкіна, якому київські фани влаштували овацію, скандуючи «Яшка молодець», на поле вийшов Сергій Серебренніков. Він був на позиції чистого форварда. І російський нападник відзначився у першому ж офіційному матчі за «Динамо», покаравши оборону «Металурга» за ляп разом із Валентином Бількевичем. Вийшовши віч-на-віч із Шуховцевим, Серебренніков не залишив тому шансів. два нуль на користь «Динамо», гра якої достатньо для тріумфу у національній першості, але не у Лізі чемпіонів. Оборона киян помилялася у першому таймі, і залишається лише думати, що динамівці свідомо берегли себе у грі чемпіонату.